Вітаю всіх поважних глядачів! І як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Всім традиційно я hello! Ви знову на каналі Эзотариум, а з вами знову Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти бузкові аркани Таро. А що ж стосується цього дня, цей день для мене особливий, бо у цей день народилася моя рідна мама, і я тебе вітаю з днем народження, бажаю перш за все здоров'я. По-друге, щоб дні твої були яскраві, а ночі були спокійні, щоб друзі приходили завжди до нас у дом, і щоб був завжди що покласти на столі, і що поїсти, і щоб були грошенята, бо без них зараз ні, ніяк. Ну і головне побажання, щоб вже наступного дві тисячі двадцять п'ятого року нарешті вже настала очікувана перемога, і ми побачили багатьох людей, яких давно вже не бачили. Ну, а що ж стосується дванадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей четвер, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і головне дописувати щось під цим відео. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю вам зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей четвер. Перегорнута імператриця – це матеріальні втрати і це якась небезпека саме для матерії, для фізичних тіл людей. У цей день не слід покладатися особливо на людей, що вони вам дадуть якісь гроші. У цей день, навпаки, є якісь витрати.
з вашого боку у тому числі. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, носіть у своїй кишені дрібні гроші, я маю на увазі саме дрібні гривночки, і також пам'ятайте, що можна собі зробити захист, якщо будете вдягати щось сірого попилового кольору, світло-сірий колір. Далі представники знаку Стрілець, деякі з них святкують свій день народження, можливо, як і моя мама, чого очікувати цього четверга. Перегорнутий жрець – натяк на те, що не слід особливо поспішати у цей день. Навпаки, у цей день ви можете дуже сильно гальмувати, ваш настрій може бути також досить мінливим, як і ваш тиск. Тож, якщо ви страждаєте на перепади тиску, обов'язково прийміть необхідні пігулки. І пам'ятайте, що у цей день, можливо, хтось з вас потрібно, щоб повертався до чогось, до того, що ви ще не, не доробили. Також дехто з вас сьогодні чи зустрінеться, чи буде спілкуватися з людиною, яка знаходиться за кордоном. Далі, представники знаку Козиріг. Для вас дванадцяте грудня – це непоганий день. Розбита вежа перегорнута каже про те, що у цей день ви відновлюєтесь, у цей день ви можете щось відбудовувати зі свого минулого, у цей день ви досить позитивно розумієте, що і як робити. Конструктивні по своїй природі ви будете у цей день і можете також допомагати іншим людям якимось чином відновлювати їх майно. Ви, по крайній мірі, ви сьогодні нічого не втрачаєте, навпаки, до вас щось прийде. Також представники знаку Козиріг дванадцятого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для водоліїв неврівноважений день, перегорнуте правосуддя каже про те, що, по-перше, сьогодні не слід йти у якісь установи, у тому числі у судові, і щось вирішувати, бо це буде не на вашу користь, закон не на вашому боці, ви неврівноважені, на вас можуть навалитися якісь страхи, чи хтось вас може дуже сильно роздратовувати. Тож держіть свої нерви у руках і пам'ятайте, що у цей день піти на поводу у своїх емоцій – це себе зганьбити. Також дехто з вас сьогодні зіткнеться з представниками правоохоронних органів. Якщо ви цього боїтеся, краще посидьте вдома. Ще представники знаку Водолій цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для риб непоганий день. Незважаючи на те, що це погана карта повішеного, жертви, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що ви отримуєте якісь подарунки у цей день. Що стосується вашого здоров'я, воно вас ніяк не буде підводити. І окрім цього, сьогодні день, який пов'язаний з вашою благодійністю. Чим більше ви будете благодійними, чим більше ви будете думати за інших людей, тим більше дарів ці люди вам потім зможуть дати. Непоганий день для того, щоб піти на якісь медичні обстеження, якщо вас щось хвилює. Далі представники знаку Овен. Перегорнуте колесо фортуни – ознака того, що сьогодні ви нічого не зможете виграти. Навпаки, ви можете програти. Люди і обставини вам не, не допомагають, а навпаки заважають. Саме колесо натякає на те, що це поїздка, якась невдала поїздка. Якщо ви плануєте сюди сьогодні кудись їхати, ця подорож може не принести вам тих задоволень і того, на що ви сподівалися. Намагайтеся у цей день не сильно впадати у відчай, якщо у вас щось не виходить, і ні в жодному разі не ризикуйте. Ще представники знаку Овен відсотків на дев'яносто можуть зустрітися чи переговорити з представниками знаку Козиріг, бо вам випали рівнозначні карти. Далі представники знаку Тілець. І знову перегорнутий аркан Імператор. І це ознака того, що вас може дуже сильно навантажувати то те суспільство, в якому ви перебуваєте. Люди вам будуть сьогодні більше заважати, ніж допомагати. Рекомендація перегорнутого відлюдника – побути сьогодні трошки на самоті зі своїми думками і не розраховувати на поміч інших людей, бо вони вам в цьому не будуть допомагати. Далі представники знаку Близнюки. Ну, нарешті пряма карта, але карта відлюдників, вона дорівнює перегорнутому імператору. Це карта обережності. Вам сьогодні треба бути максимально обережними. Сьогодні день не для починань. Сьогодні ви можете лише закінчувати якісь справи. А також це день внутрішньої тиші. День спонукає до медитації і до того, щоб не афішувати свої плани іншим людям. Чим більше ви будете обережні, тим більше шансів у вас цей день прожити без якихось втрат. Далі представники знаку Рак. Страшний суд в прямій позиції. Це ознака того, що ви можете в цей день лише повторювати те, що ви робили до цього і будете робити потім. Ця карта пов'язана з вашими звичками. Все повинно, щоб було так, як ви того раніше і робили. Намагайтеся у цей день Не особливо перейматися тим, що відбувається всередині вас, бо більше ви будете вирішувати якісь проблеми ваших рідних. У рідних дійсно можуть бути до вас якісь пропозиції, дослухайтеся до них. Також сьогодні непоганий день для того, щоб зайти в храм і поставити свічку за тих людей, які вже знаходяться у потойбіччі. Ще представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Леви. Карта Верховної Жриці перегорнута, на жаль. Якщо ви жінка, сьогодні дуже поганий день. Якщо ви чоловік, чоловік, то зустрічі з жінками теж можуть дуже сильно вам нашкодити. Сьогодні день конфронтації, навіть опозиції. Об'єднатися сьогодні найважче, і вас не чують, і ви не чуєте інших людей. Тобто ті слова, які вам кажуть, ви якось неправильно сприймаєте чи сприймаєте щось одне, а вам хочуть сказати щось інше. Намагайтеся у цей день менше слухати чиюсь інформацію. Пам'ятайте, що якщо ви жінка, у вас можуть бути проблеми по жіночим якимось справам, а якщо ви чоловік, у вас може сильно боліти голова. Далі представники знаку Діва. Маг в прямій позиції каже про те, що сьогодні день для чогось новенького. Так, цей день промине швидко. Живіть одним днем, ось що каже цей маг. Ця карта пов'язана з чоловічою енергією, з янською енергією, тому якщо ви чоловік, вам сьогодні обов'язково пощастить. Якщо ж ви жінка, вас очікує сьогодні зустріч з якимось чоловіком. День спонукає для творчості і для того, щоб щось собі придбати новеньке. Далі представники знаку Терези. Колісниця в прямій позиції каже про те, що успіх вас очікує в дорозі чи в навчанні. Ця карта дуже гарна як для учнів, так і для вчителів. Вона пов'язана з досвідом, який ви накопичуєте. Сьогодні до вас прийде якась життєва мудрість і рекомендації цієї карти. Все робити мудро згідно власного досвіду, згідно тих помилок, які вже ви робили у цьому світі. Ще представники знаку Терези цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті скорпіони, перегорнутий блазень, непоганий показник того, що навіть якщо ви будете сьогодні робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. Блазень каже про те, що треба частіше посміхатися і не бути таким серйозним і таким похмурим, як ви стали останніми днями. Намагайтеся цей день провести з користю, шуткуйте і пам'ятайте, що це життя вам дано для того, щоб ви насолоджувалися, а не страждали. Ще представники знаку Скорпіон дванадцятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець.
Ну, а тепер давайте подивимось на день. Багато карт випало перегорнута, особливо це стосується дня. Одначе розбита вежа випала перегорнута, що не так вже і погано, але можна все одно звернути увагу на часовий проміжок з півдня і по закат сонця. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, максимально будьте обережні. Карта диявола каже про якісь фатальні ситуації, які передбачити заздалегідь неможливо. Також це зіткнення з темними людьми, у тому числі з людьми правоохоронних органів. Будьте максимально обережні у цей день, не грайте та не ризикуйте. Звісно, якщо ви не демонічна людина. Якщо ви демонічна людина, вам сьогодні обов'язково пощастить, бо це планета Марс, планета агресивних і таких некерованих собою людей. Далі люди, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, фартовий день, вам випала карта Всесвіту, причому в прямій позиції. Це ознака того, що сьогодні день досить результативний, ви сьогодні можете закінчити якісь довготривалі справи, і для вас сьогодні відкриваються космічні можливості, нові знайомства і дуже великі перспективи. Головне цього бажати і не лінуватися. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ну, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала карта закохані, але в перегорнутому стані. Вона каже про те, що сьогодні вам потрібно все робити згідно графіку. Нічого не змінюйте, не обирайте щось новеньке. Будьте відкриті для людей, будьте чесними, бо якщо ви будете брехати, ваша брехня відразу стане кинеться у очі людям, і вам будуть менше довіряти. Також це поганий день для того, щоб зустрічатися з людьми, у які, з якими у вас є якісь любовні інтрижки. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні все без змін. Карта смерті перегорнута каже про те, що сьогодні будь-які зміни на гірше, тож залишайтеся стабільними у своїх якихось принципах, намагайтеся більше навчатися з тих уроків, які ви вже були у минулому. Ви можете це виправляти у власному розумі, ви можете виправляти лише своє минуле і більше дивитися з позитивом у майбутнє. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Сонце в прямій позиції – це внутрішнє світло і тепло, яке ви розповсюджуєте на інших людей. Ця карта пов'язана як з гарними грошима, які можуть прийти до вас сьогодні. Головне не лінуватися і знати тільки, де вони вас очікують. А також ця карта пов'язана з дітьми. Можливо, ваші діти вам сьогодні вас порадують якимись своїми звершеннями, своїми оцінками в школі і таке інше. І ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися шостого, а, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, карта зірки, зірка магів, це карта планети Венера, а це планета емоцій, це планета краси, жіночої краси, тому якщо ви жінка, не забувайте бути красивими. Якщо ж ви чоловік, пам'ятайте, що у вас сьогодні є великий шанс зустрітися з якоюсь красунею і провести з нею гарну ніч, ну чи декілька годин, я не знаю, який у вас робочий графік і чи багато у вас вільного часу. Хтось з вас сьогодні отримує несподівані гроші, тому не забувайте, що вони вас можуть очікувати в найближчому супермаркеті, де продається просто лотерейні квитки. Купіть три квитки, два із них будуть виграшні. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, місяць, він же аркан сутінок, це щось незрозуміле, це велика ймовірність того, що вас хтось надурить, що вам кажуть неправду, а для того, щоб її почути правду, вам не слід дослухатися до слів людей, більше дослухайтеся до внутрішньої інтуїції, що вона вам підказує. Особливо вам пощастить у цей день, якщо ви народились під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, карта сили в прямій позиції. Це, по-перше, фізична сила. По-друге, це карта пов'язана як зі здоров'ям, так і зі звершеннями. Тільки ці звершення треба зробити. Це справжні подвиги Гераклу, який знищував дуже багато демонів. Дуже гарна карта для спортсменів, які можуть досягнути певних успіхів у своєму виді спорту, а також для військових, які сьогодні можуть дуже сильно, влучно бити ворога і досягати певних перемог. А також загальна карта для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Сьогодні у вас дуже висока чоловіча потенція. І ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева.
І остання карта у сьогоднішньому прогнозі для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Перегорнута помірність, інша назва цієї карти Янгол або сонячний геній, це відсутність захисту. Захищайтесь самостійно. Пам'ятайте говірку «на Бога надійся, а сам не плашай», тож будьте теж впевнені в своїх силах. Так, вищі сили, вони над вами, вони з вами, але сьогодні вони можуть на деякий час відгорнутися від вас і прийдуть темні сили, які вас будуть спокушати на те, щоб ви казали якісь брудні слова. От саме від брудних слів і залежить ваша внутрішня енергетика. Зберігайте чистоту, зберігайте янгольську чистоту задля свого майбутнього. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці Purple Tarot, бузкові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, звісно. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.